Так, собачки, я ухожу по делам, щоб ви всі були послушні. Поняли? Поняли, Соня, поняли? Все, я ухожу. Ей, хто це гупає? Не знаю. Включай видео. Всем привет, вы на канале Софадог. Сегодня снимаем для вас видео. Пип, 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 пип. Хто це ляпає? Не знаю. Дин-дин. Ну-ка. Ура! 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 До нас гості! До нас гості! Да? Да. Хто там? Там цей Макс, Емі, і оці Енні і Ешлі, і їх, і оцей Лео і Лексі. Впускай їх. О, добрий вечір, ми з України. Ха. Привет, Пэдди! Привет! А, аккуратніше. Привет, тетя Лайла. Я Лайла. Тетя Лайла, привет. О, привет, Пэдди. О, ты уже побалакать научишься? Да. Привет, тетя Лайла. Привет. Ой, ой, привет. Так, о, привет, ЛП. Привет, ЛП. О, привет, сеструха, привет. Младша сеструха. Давай, Лево, заходь. Я боюсь. Не бійся, тут твоя мама і тут твої всі. Короче, тут всі твої друзі і сестри, не переживай. Та він завжди так. А де Соня? Та вона по ділам пішла, вона так сама сказала. А, понятно. Ми приїхали вам одвести Енні і Ешлі, а самі потім поїдемо назад туди. Та давайте ви ще у нас побудете трохи. Давай. Дивіться, що і твій чіпсі Соня нам одірвала. Ого, прикольно. Вау, прикольно! Дайте нам. Ну беріть, якщо надо. Дивіться, який величезний чек. Соня придумала, що це типа сумка для чіпсів. О, прикольно. Ой. Ну да, прикольно, да. Да. Це, короче. Давайте підемо там. Чи цей. Погуляємо. Давайте. Лайла, пошли там трохи побалакаємо з чимось. Да, давай, пошли на вулицю, пошли. Бо якщо що зараз, ви пригляньте за щенята, щоб вони не робили шкоди. Хорошо, хорошо.
Скажи, темно. Ага. Та переживай, я тут тебе защищать буду. Ну да, ти моя старша сестра. Ой, тут відеокамера? Не, не знаю. А, точно, ми ж камеру йде. Кстати, хто не знав, я младша сестра, просто за неї вище. Таке іноді буває. Не іноді, а часто буває з людьми. І не тільки. Ага. Да, я просто нижча кокер спаніелі чорного кольору. А вона така, то що у мене батько чорний, а мати біла. Да, я мать, ха-ха-ха. Ага. А що я хотів побалакати? Не знаю. Я просто не хочу з дітьми сидіти. Ну да, у тебе їх вже п'ятеро. Не бійся! А ти не командуй. Не знаю. А то хто йде? Мені це якийсь мужичок якийсь странный. Він якийсь подозрительный. Та обычный мужичок в капюшоні. Чорно. Все він чорний. Ну мені таке, що мужики не тільки в чорному ходять. А в якому? Вони ще не тільки в чорному, вони ще в якимось кольорами. Да? Да. Стоп. А чого він на нас дивиться? Не знаю. Заходь. Заходь туди. Воно не відкривається. Сестра, воно не відкривається. Реально? Да. А! А ну, відпусти мою сестру. Ай! А! Папа, де мама, папа? Я твій папа, а мама із тетей пішли гулять. А, понятно. А де Аксі? Аксі в акваріумі. Аксі, привет! Привет! Ви вже прийшли сюди до нас в гості? Конечно. Ми що, ми вас не оставимо без кушання. Може, без їжі? Ну, без їжі. Їжі. Ладно, ти научишся букву Ж вимовляти. Добре. Що таке? А чому сестра сміється? Ну, вона щось вспомнила. Ага, я таке вспомнила. Стоп, реально, а чому мами із тетя Лайлою немає? Це я зараз гляну у вікно, де вони? Так, а де у нас тут вікно? Я вже забула. Блін, у нас що, вікна нема, що ли? А, вспомнила, у нас же тут вікно. У нас же типа квартира. Так, типа воно.
Їх там нема. Як це нема? Як? Як? Їх там нема. Тут же, типа, вихід з під'їзду вицейкується. Реально, да. А вони стояли там, я помню. Стоп, а що це за мужик? Не знаю. Та по городу завжди якісь мужики ходять, це нормально. А, да? Да. Ну він якийсь странный мені теж. Стоп, а чого теж? Не знаю. Я думаю, ви всі думаю, знаєте, що мужики всякі разноцветним ходять. Ну це, а що таке мужик? Ти, Лео. Я Леон! Я Леон з Бравл Старс! Батя, я Леон з Бравл Старс! Да. З Бравл Старс. У! Кичка, я з Бравл Старс Леон. Да. Гуляйся із цим чеком. Ура! Лексі, гулять! Гулять! Ви завтра підете на вулицю. А. Їх там немає, реально. Ну-ка, хто там, хто піде провірять? Давайте я піду провірю. Добре. Ух. Так. Так, а що тут? Так, тут так нема. Тут вообще дорога. Добре, притворюсь, що типа улична кошка. Ні, мене так сразу заберуть. Ні, уличних кошок не підбирають, особливо в городах. Или підбирають, я не знаю. Интересно, що це вообще так? Хто це такий? О, парочка. Ха, прикольно. Ладно, нормально це все. Пари, пари, це все таке, це все нормально. Тихо! Я щось чула, наче? Ой, я щось чула, наче. Блін, я не така сліподопит. Надо собак просить. Дівчата, хлопці, цей Лайлу і Еммі чуть не, ну цей вкрали. Да? Да. Допоможіть мені всі. Щенят. Хто пригляне за щенятом? Давайте я. Короче, младші сидять дома, а ми всі йдемо шукаємо. Поняли? Поняли. Доберманка, Лора, сюди. Все, ми всі. А де водоспад? Ой, спать не дають. Ви двоє коти, ви должны допомагати. Гномик, ти теж, тобі один рік ісповнився. Все, давайте, всі пішли. А ви щоб сиділи вдома. Ви старші сестри, ви должны це охранять всіх. Да, добре, батько.
Так, всі будьте дома, доки мама, папа і ці всі остальні не пошукають. Хорошо? Хорошо. Я тут теж. Я хочу до вас вилізти. Добре. Вилізай. Так, якщо я старший, я виходжу первим. Поняли? Поняли, Макс, поняли. Ідіть за мною. Макс, я знаю, де вони всі. Добре, ти веди. Ти чуєш? Так, короче, самі маленькі впереди, а ми всі ззаді. А вообще надо наоборот. Так, добре, ідіть за мною. Всі тихо, поняли? Поняли. Так. А! Та не пугай ти що, вообще? Що? Ви гулять пішли? Та ми не гулять. Ми підігруєте, що ви типа в магазин йдете. Ми йдемо в магазин. А, добре. Да, ми хочемо щось смачненьке купити. Ага. Таке, наче реально, ми підемо в магазин за ними. Та ми так підіграємо, щоб вор подумав, що ми в магазин пішли, що нас типу хазяйка послала. Так, все, добре. Давайте, йдемо. Наша операція. Помогите, помогите. Отпусти мою сестру. А ти мовчи, шавка. Як ти посмів мою сестру обзивати? Сестру не треба. Не треба на нього нападати. Надо. Надо защищать свою сестру, а не обзывать. Поняв? А! А! Добре, добре, я вас відпущу, відпущу. Добре. Ха, ви подивилися? От вам і треба. Так. Вроді був пішов. Йдем. Я за мамою скучаю. Не переживайте, наші супергерої їх спасуть. Ага. Да. Наші папа і всі наші друзі самі лучші собачки. Що вони супергерої, у них сама лучша історія. У вас теж буде. Да? Да. Хочете, я вам свою історію розкажу? Давай. Короче, давай то, що то тебе чуть не унесло. Давай. То що, із-за чого ти так намокла? І чого так ти чуть не пропала?
Добре. Короче, історія була так. Що я питав? Не, не интересно. Давайте с игрушками играть. Давай. Все. Що играть будем? Тут у нас є прикольні міні-игрушки. Диви, пончик есть. Ну це гномика игрушка. Похер. Це наша всіхня игрушка. Соня так каже, що це всіхня игрушка. Класно! Ага. А що таке це слово, що ти сказав? Так! Якщо що, це нормальне слово, ти його теж можеш сказати, але акуратно. Тим більше і ти, Лексі. Добре. Молодці. Відв'яжіть! Допоможіть нам. Я задихаюсь. Сестра, тільки ти кажи правду, будь ласка. Я правду кажу. Сестра, як так? Це тільки не це. Будь ласка. Я не знаю, як це. Так, собачки. Я вас одвезу. Все. Одвяжіть нас! Одвяжіть! Не одвяжем. Одвяжіть нас, а то я вас укушу. А я вас... Нет! Не надо! То я вас не одвяжу. Бо ви породісті, а породісті самі лучші собаки. Вас надо розпродасти, а ми так гроші получимо. Не надо! У нас є хозяева. Сейчас не буде. Не, не, не снимайте, не снимайте ошейник. Так, витягуйте одну із собак. Нет! Давай. Снимай ошейник. Нет, не снимайте, не снимайте. Ну, віддайте ошейник. Ай. Завязуйте и быстро, быстро. Так, а что тут за адрес? Ага. Ага. Понятно. Сейчас викинемося, що... Не викидуйте! Викинули. Все, ти тепер бездомна. Нет, не надо, я не хочу, щоб моя історія повторялась. Стоп. Історія повторялась? Да. Мене просто Соня... Ой, що? Ой, не Соня, а ця дівчинка забрала із цього, із вулиці. І у мене тим більше щенята. І ви мене негайно должны відв'язати, мою сестру тим более. Да. Согласна я з нею.
Ми вас не відв'яжемо. Що? Та як ви посміли? Поможіть. На вам. Не надо, щоб вас відв'язували. Ви нам потрібні. Не потрібні, потрібні. Дайте мені, будь ласка, ошейник, мені дуже потрібен. Не віддамо. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Хм. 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 А то хто? А, показалось вроде бы. Я боюся. Не бійся. Ми разом надо наших подруг спасти. Добре. Так. Ой, вони вроде бы ушли. Вроде бы. Так. Давайте. Давайте я. Так, все. Так, ви ждіть тут, а ми щас прийдемо. Що? Як так? Так. Так. Так, давайте я вас відвяжу. Що? А як ти тут оказалась сейчас? Так, давайте. Так, давайте, убігаємо, убігаємо отсюда. Добре, добре, добре. Убігаємо отсюда. Добре. Всі заходимо, быстро, быстро. Так, относьте їх в приют. Стоп, а де вони? Так. Так, якась пляма. І вони йдуть туди. Їх вкрали! Быстро всіх пошліть собаків! Давайте! Я чую, що запах туди йде. Добре. А може, не надо їх ловити? Надо. Ай! Поняв, їх надо. Поняв? Поняв я. Ой. Я спрятав. Все. Все, я їх вирву. Ці собаки будуть в безопасности. Я їм не дам, щоб вони стали бездомними. Бо це вообще якесь преступление. А, да, надо вызывать полицию. Так, алло. Що у вас сталося? І у нас таке є вор. У нас є вори, які похищають собак, які виходять на вулицю, які йдуть в магазин, які просто гуляють. Да? Да, вони відбирають у них ошейники, і вони хочуть їх заново це і зарабатувати так гроші. Добре, де вони? Вони тут, приїжджайте. Яка там цей? Цей, як там? Блін. А, от там. Шевченка стріт 27. Хорошо, давайте.
Ця вулиця не справжня, я її видумала. Хоча в Черкасах вона є. Так, давайте забирайте їх. Так, собака, будете у нас поліції работать? Буду. Молодець. А де ваш колега? Ну, блін, а що? Нам би корма купили б. Ми вас кормимо це. Добре, других собак і котів нам не жалко. Нам жалко знову. Все, добре. Тепер ви з нами будете работать. Все, добре. А оце ми. Ось це ми не знаємо, що з ними зробимо, ми придумаємо. Добре. Визивайте всі. Так. Ми вже убігли, закриваємо дома. Чик-чик-чик. Ура, мама! Тетя! Да, привіт! Цей. Ну, на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім пока. Підписуйтесь, ставте лайк. Всім пока. Хух. Повезло нам, що ми вибрались отсюда.